Курс валют. Дивіться, в довготермінових, так би мовити, перспективах курс валют дуже залежить від нашого торговельного балансу, ну а насправді потім як результат від платіжного балансу. Тобто, грубо кажучи, від співвідношення того, які товари вивозяться з країни, які ввозяться, імпорт, експорт, і як за них потім розплачують. Кажуть, що курс є нормальний тоді, коли імпорт приблизно дорівнює експорту, ну або знаходиться в межах 6, плюс-мінус 6% від ВВП, будемо казати так. І в Україні такі періоди були, коли курс був обґрунтований. Но зараз ми маємо більше, ніж мінус 23% до ВВП. Цей курс. Це означає, що курс давно би мав помінятися. Чому він не міняється? Не міняється, тому що є все-таки допомога і грошові вливання в Україну. І тому то, що ми з вами, ну, скажімо так, в потоках експорту будемо дещо менше, ніж раніше, і це має дійсно коливати курс в сторону послаблення національної валюти, ну і зростання валюти іноземної. Я буду сподіватися, що все-таки на тлі тих грошових потоків і допомоги, яка йде Україні, ми не дуже це відчуємо або зовсім не відчуємо.